Твоя ж картка прив'язана до мого рахунку. До речі, там було якесь списання сьогодні. Що ти там вже купила?
Я купила дуже-дуже дуже корисну річ.
Звісно, ти ж тільки корисні речі купляєш. І що цього разу? Електричний йоршик для унітазу? Чи фен для вій? Чи козюлько-виколупувач?
Єгор, ну що ти таке кажеш, господи? Я це вже давно купила. А сьогодні я купила курси нетрадиційної медицини.
Нетрадиційної медицини? Клас! Тепер ти будеш лікувати геїв. Тільки я тебе прошу, не бери роботу на дом.
Нетрадиційна медицина — це аюрведа. Це веда Атхарваведи із індуїзької філософських знань Санкх'я.
Будь здорова. Мені здається, ти коли язик масажувала, ти собі до мозку достала.
Це стародавнє вчення із Самшута Самхіта і Чарака Самхіта, Параматмана і Пракріті.
Янка, слухай, тобі треба йти в політику. Ти з таким розумним виглядом несеш.